Боєздатність армії забезпечується потужним озброєнням, сучасною технікою та якісною підготовкою кваліфікованих кадрів. Досягається усе це лише за умови належного фінансування. Фахівці запевняють, у порівнянні з минулим роком у поточному з цим ситуація покращилась, адже вперше за тривалий період фінансування оборонних потреб відбувається стабільно. А одержані ресурси використовуються для забезпечення військовослужбовців, здійснення бойової підготовки, утримання існуючого та закупівлі нового озброєння і техніки.
Ми в цьому році 19 вертольотів поставили до строю, в першу чергу це Мі-24 і Мі-8, які залучаються до складу миротворчих контингентів. У нас на виході повністю профінансований підводний човен «Запоріжжя». У нас профінансовані і будуть поставлені в війська 29 танків «Булат».
Важливим напрямком видатків Міністерства оборони України є соціальні аспекти. Сьогодні однією з основних причин відтоку кваліфікованих кадрів та зниження престижу служби у Збройних силах є невисокий рівень грошового забезпечення військовослужбовців. Тому президент, Верховний головнокомандувач Збройних сил України поставив завдання в якнайкоротші терміни вивести грошове забезпечення військовослужбовців до рівня заробітної плати державних службовців. І в цьому напрямку вже здійснюються рішучі кроки. З 1 листопада поточного року військові отримуватимуть більше.
Підвищення відбувається у вигляді збільшення премії. Сьогодні військовослужбовці отримують премію 10%. Запроваджується з 1 листопада військовослужбовцям офіцерського складу 55%, а військовослужбовцям за контрактом на 70%. Сьогодні контрактнику буде добавлено, скажімо, з 1 листопада від 250 до 500 гривень. Молодшому офіцерському складу від 400 до 600 гривень. Старшому офіцерському складу, це в категорії майор, підполковник, полковник, до 1000 гривень буде підвищене грошове забезпечення.
У зв'язку з цим підвищенням перерахунку пенсій не буде. Проте для тих військовослужбовців, які звільнятимуться з лав Збройних сил уже взимку, надбавка враховуватиметься. Є надія, що з кожним роком ситуація з фінансуванням потреб вітчизняного війська лише покращуватиметься. А сьогодні керівник фінансового департаменту з упевненістю говорить про те, що очікує армію наступного року.
Вперше ми складаємо плани реформування Збройних сил України, розвитку Збройних сил, виходячи не із ресурсу, а ресурс дали під ті плани, які ми передбачаємо провести у Збройних силах уже починаючи з 1 січня. Зараз у проєкті бюджету, який готується на основі нового податкового кодексу, нам передбачається 13,6 мільярда гривень.
Від закупівлі солдатського однострою і до, наприклад, проведення міжнародних навчань, кожен елемент повсякденного життя армії потребує грошового забезпечення. І саме офіцери фінансової служби постійно працюють над своєчасними виплатами та раціональним розподілом коштів. 29 жовтня військові фінансисти відзначали своє професійне свято.
У цей святковий день з великим задоволенням хочу привітати всіх Військовослужбовців, офіцерів фінансової служби, прапорщиків, контрактників, працівників, державних службовців, які щоденно виконують завдання, пов'язані з фінансуванням потреб Збройних сил України. І хочу побажати впевненості в завтрашній день. Хотів би вам побажати всім високого професіоналізму і відповідальності.